Квартира по вулиці Гаврилишина, 13, корпус 2. Ванна, душовий бокс. Санвузол сумісний. Є сушарка для рушників. Також тут у нас лічильник води. Освітлення. Тут прихожа, такий коридорчик для взуття, етажерка. Тоже така етажерка. Wi-Fi роутер. Тут шафа купе на два відділення. Є пилосос, гладильна доска, сушилка для білизни. Така шафа купе. Праска є, рушники, подушки. Стеля натяжна, такі світильнички, двоспальне ліжко з матрасом. Тут телевізор, інтернет проведений, комод. Так, далі у нас тут таке робоче місце. Столик такий журнальний. Робоче місце, штори. Вікна у двір виходять. Будинок стоїть від дороги в третій лінії. Получається, тут в двір парковка така. Отам от у нас вулиця Ванди Василевської, Гаврилишина центральна, де машини проїжджають. Там є два супермаркета, АТБ і Фора. І тут ми бачимо із вікна Смарт Плаза. Смарт Плаза, торговий центр, Сільпо, Спортлайф. І біля Смарт Плази розетка, Нова пошта і вхід в метро. Тобто до метро 5 хвилин пішки. Вікна склопакети. Тут так далі зона кухні, кондиціонер, пральна машинка, мікрохвильовка, холодильник невеличкий, газова така вбудована поверхня на дві конфорки, електрочайник, витяжка. Така витяжка з освітленням. Лічильники, значить, на газ є лічильник. Гаряча вода постійна, автономна газова колонка така. Так, і мікрохвильовка. Площа квартири 32 квадратних метри.
Поверх, виходить, другий поверх. Тут висота як другого поверху.